Друзі, запрошую всіх просто приїдьте до нас, компанія «Електра», стадіон Арена Львів, і подивіться, скільки в нас крутих унікальних автомобілів доступних до огляду. Гібридний Song Plus, Zeekr сім ікс, бі вай ді Sealion нуль сім, до речі, доступний до купівлі, повнопривідна версія. А Denza ен дев'ять, думаю, такої автівки, в принципі, ви мало де зустрінете. Zeekr нуль нуль один, Zeekr сім ікс, Volkswagen ай ді Unix, Toyota бі зет три ікс. Взагалі не знаю, чи ви раніше таку машину зустрічали. Тут є бі вай ді Sealion нуль п'ять, ще один Song Plus, Nissan Leaf теж доступний. О, подивіться, а ось такий бі вай ді Yuan Up, бі вай ді Sealion нуль п'ять ще в одному цікавому кольорі. Тут ще автівки стоять. У, ще три Toyota бі зет три ікс чотири. Також Zeekr нуль нуль сім доступний до огляду та, та тест-драйву. Так, ще один бі вай ді Sealion, а, і Zeekr сім ікс. Ну, непогано. А всередині є, звичайно, ще унікальна пропозиція по Avatr нуль сім в максимальній комплектації на повному приводі за сорок п'ять дев'ятсот. Зацікавило? Запрошуємо. Компанія «Електра», стадіон Арена Львів, місто Львів. До зустрічі!